А це правила однакові для всіх. Президент відповідає так само, як і пересічний українець. Правила – правила. Сильне місцеве самоврядування. Громада має більше прав, ніж міністерство у Києві. Механізми контролю мають бути. Народ реально може відкликати депутата чи посадовця. Суспільний договір. Влада існує не для себе, а для громадянина і служить громадянину. Економічна база. Податки йдуть у бюджет, а не в офшори, і справедливі податки. А чому без цього нічого не зміниться, якщо цього не буде? Оцього справжнього державотворення. Реформи, про які вони зараз розповідають, вони будуть, але лише як косметичний ремонт. Ви зрозуміли, які це реформи. Пенсії, заробітні плати залишаться мізерними, що зараз відбувається. Будь-які нові політики, які будуть приходити, вони перетворяться на старих політиків, бо система їх з'їсть. Європейська інтеграція, про яку зараз дуже гучно всі розповідають, буде лише на папері. Без державотворення країна залишається колонією. Оце найголовніше, щоб ви всі зрозуміли. Якщо немає державотворення, Україна виживе і стане сильною лише тоді, коли ми створимо власну державу. А яка це держава? Це чесна, відповідальна і справедлива. І це завдання не лише політиків, а й завдання кожного громадянина. Питання відповідальності за все те, що відбувається в державі. На кожному. Бо без державотворення ніяких змін не буде. Ось що таке державотворення. І що ми маємо по факту. Тому, шановні, ми з вами проговорили оце питання, чому в Україні немає змін. Відповідь одна. І цю відповідь ви почуєте. Тому залишайте свої коментарі під цим відео, ставте свої вподобайки, ставайте обов'язково нашими підписниками.